Ну що, починаємо прев'юхи. В мене зараз матч Phoenix Suns Детройт. Да? Чому я не дивлюсь Чикаго та Портленд? Тому що, точніше, Чикаго та Мілуокі, тому що там ні Яніса, ні Лілларда не було. І якби дивитися другий склад Джей Краудера, да, ну, мені не цікаво. Ну, а Чикаго, вибачте, я взагалі цю команду, я не знаю, я не те, що її не сприймаю, я не очікую від них кроків вперед. От від Торонто мені і Шрьодер подобається, і взагалі ця франшиза. А Чикаго. Я дуже люблю Дерозена, я поважаю, і він дійсно прогресує Зак Лавін, але ото і все. Андре Драмонд також гарна статистика. Вучевіч це також повага до нього. Але, ну, я бачу так, що це максимум перший раунд плей-офф. Да? Тому цю гру ми скіпаємо, а по минулій грі, яку я бачив, ви знаєте, коли я готувався до прев'ю, я казав, що я зробив аркуші з заготовкою про те, що я буду робити такі критерії, як стиль гри. І я хотів по ростеру конкретно пройтись по кожному гравцю, по зарплатах. Ну, по менеджменту ні, але по тренерам, да. Дивіться, вже ігри пішли, і що може бути краще, ніж оця командна хімія, да? І почну я з Далласа та Міннесоти. Даллас, давайте так, мені не сподобався. Я з повагою відношуся до Джейсона Кіда, він чемпіон НБА. Він з Нью-Джерсі доходив до фінала. Але Лука Дончич для мене це, ну, нехай буде це другий раунд плей-офф, не більше. Кайрі Ірвінг, я не бачу в ньому вже тих потужностей, які були раніше. Вільямс, який перейшов з Бостона, він цементує захист, він допоможе на периметрі, але мені здається, для максимальних вирішень питань та цілей цього замало. Мені подобається також Хардовей молодший. Ну, Сет Карі — це також додаток, але Як то кажуть, от команда рівня чвертьфінал, да, Ліги Чемпіонів, як Бенфіка, да? Ну, може там, може як Боруссія Дортмунд, тобто не півфінал, не півфінал. От півфінал — це Мемфіс для мене, незважаючи на те, що там пішов у Х'юстон Брукс, на те, що мінус 25 Джа Морант, да? Тепер стосовно Міннесоти. Дві гри я подивився, мені не подобається ця франшиза, мені не подобається цей тренер. Мені подобається Кат, тобто Ентоні Таунс. Мені подобається Гобер, вони начебто зігралися. Я дуже, можна сказати, люблю Едвардса, він справжня зірка. Майк Конлі, я також йому симпатизую, але там, ну, нехай команда заходить там в плей-ін або трохи вище, там, ну, мені не подобається тренер, там реально бардак. Бенч слабенький, да, я не сприймаю цю команду серйозно, хоча от вони як Пеліканс, ну, мабуть, вже трошки краще. Якщо вистрілять, ну, такий міцний середняк, да? Тобто, окей. Але отак от за них тремтіти, щоб вони там кудись пройшли, я не буду. От якщо давайте Даллас, це буде Боруссія, нехай Дортмунд, да? Тобто, чи я не знаю, чи навіть Уніон Берлін, да, то оце Бенфіка точно. Тобто Кат, він залишається Кат, він начебто дорослий, він начебто серйозний, але, ну, трошечки таке бовдуристика залишилася. Тепер переходимо, тобто ці команди, це друга щаблина для мене таблиці, я від них не очікую супер гри. І я не можу сказати, що я від них у захваті. Ну, якщо б обирати між цими двома командами, то мені Міннесота подобається трохи більше. Хоча я розумію, що Даллас він сильніший. Да? Окей, інша пара, давайте брати парами, тому що кожного конкретно розбирати, ну, багато пошани, але про Чикаго та Мілуокі, да, ще раз, значить, Чикаго, ну, я ж кажу, що максимум перший раунд, мені ще, от якщо брати Міннесоту та Чикаго, мені ще менше подобається тренер та просто з повагою до деяких гравців, ну, це максимум вижати, і минулий рік це показав. Мілуокі, там треба дивитися, там новий тренер, але Це от як Філадельфія. Дивіться, регулярка — це одне, а плей-офф — це інше. От зараз вийшов матч Бостон проти Філи, і там вже у Бостона і Порзінгіс грає. Але у Філи не, ну, немає, мать його, Джеймса Хардена, який вже тренується, але він, ну, вибачте, в нього такий характер. Та нема гравця збірної United States of America Джоела Ембіда. Тому, дивіться, ці топ-команди, да, тобто Майамі, Філа, Бостон, Мілуокі, їх якби, ну, за ними дивитися у регулярці я не бачу сенсу. Тепер на, ну, сенсу, не сенсу, це таке. Між собою, коли вони грають, да. Тобто вивіска там, я не знаю, коли Реал, Барса, да, або Мілан, Інтер там. Але коли грає, ну, вибачте, да, Клівленд та хтось ще, то, ну, для мене це не цікаво. Golden State мені дуже сподобався Кріс Пол, мені дуже сподобався Камінга, мені дуже сподобався там білий хлопець був, який навалював. Я вважаю, що от всі кажуть, Пелінка молодець, Лейкерс дуже сильно підсилились, а я бачу, що Даріо Шаріч також, я бачу, от, що Golden State заряджені максимально серйозно. Я бачу, Стів Керр, йому набагато легше у клубі працювати, ніж зі збірною. В нього очі горять, як грає Стеф, як грає Клей. І Кріс Пол ідеально вписався. Тому я вважаю, що Golden State цього року може дати плюс більше, ніж Лейкерс. Тобто я очікую прогресу від них. Лейкерс, все круто, мені не сподобався Хачімура. Я дуже симпатизую Лейкерс. По-перше, франшиза, це історія, це, мабуть, найулюбленіший мій клуб. Все ж таки найвеличніший, да. По-друге, це, ну, я ж кажу, Леброн, який би він не був, я його мега поважаю. По-друге, це Девіс, але це вже по-друге, мені подобається Рівс, мені сподобався дуже Вудс, Крістіан Вуд, да, з Далласу, який перейшов, як він вписався. Мені дуже подобається Вандербілт.
Мені не дуже подобається Деанджело Рассел, і тому супер. Я не очікую, що вони дійдуть до минулого результату, вони його повторять. Я очікую, що вони вилетять трошки раніше. Тепер я ще не буду дивитися Кліпперс та Юту. Юту минулого року я дивився, вона дуже крута команда, мені дуже подобається. Це була моя улюблена команда минулого року Юта і Сакраменто. Але я Юту не буду дивитися, тому що навіть там є Джон Колінс тепер, там є Вілл Харді, і взагалі мені дуже подобається, але ця команда далі першого раунду не піде, якщо вона взагалі туди зайде. Тому їх дивитися, ну, вибачте, ну, якось не цікаво. Ну і Кліпперс теж сама історія. Хоча там і Кавай грає, і Пол Джордж. Раніше, ніж плей-офф, Кліпперс дивитися я не бачу сенсу. Тепер це ж мої особисті вподобання. Хоча я розумію, що якщо робити прев'юхи, то треба розбирати там ростери і таке інше, очікування, але я не букмекерська контора. Я почав з Фінікса та Детройта, я хотів подивитися на Фінікс, звичайно, і вийшов Біл одразу, вийшов Нуркіч, Окоджі, Окогі, ну і Букер та Дюрант. Ну, вони ведуть плюс 16, зрозуміло, але мені цікаво, як буде працювати Френк Вогель, що там з бенчем. Вийшов Аллен, вийшов Гордон. Мені цікаво, що буде навколо цієї команди. От, мабуть, ну, якщо брати регулярку на заході, я також от кажу, що ну, Денвер мені не подобається, я не буду за ними дивитися, мені не подобається цей стиль гри. Оце один... Я не фанат Миколи Йокіча. От коли був Двайт Ховард, мені подобалась Орландо, мені подобалась ця команда. Я не люблю ні Портера, ні Мюррея, вони мені не подобаються. Тому Денвер я дивитися не буду. От Фінікс та Лейкерс, да, мені подобаються, але я знову таки, коли вони грають між собою, це можна дивитися. Коли вони будуть грати з Детройтом, ну вибачте, що там дивитися. Також я дуже симпатизую Мемфісу, тому що Джа Морант, та й взагалі там банда така серйозна. Мені хочеться вірити в те, що Дерік Роуз наставить на путь Моранта. Я хотів подивитися на Каннінгема, я хотів подивитися на тренера Монті Вільямса, але я бачу, що тут Якби, ну, грубо кажучи, нема на що дивитися, да? Тому зараз інший матч буде завантажено. Це Торонто зі Шрьодером та Сакраменто. Сакраменто я почну дивитися і Торонто. Тобто мені цікаво, коли команди будуть боротися, і вони не повинні вигравати, але вони можуть це робити, і ми всі це знаємо. Тобто, якщо від Далласа та Мемфіса ми очікуємо вищих, да, щабелів та результатів, то від Торонто та від Сакраменто, ну, найвищих або вищих ми не очікуємо. Тому приємно, коли вони зможуть виграти. Да? Ну, і я ж кажу, Індіана, Мемфіс я пропустив. От Індіана також буду дивитися, буду слідкувати. Халібертон, Рік Карлайл, я взагалі його обожнюю, поважаю. Майлз Тернер, до речі, цього року в Індіані буде All-Star. Тому, коли я кажу дивитися, це значить качати повні матчі та дивитися. Тому що знати просто статистику або хайлайти – це не слідкувати. Тому поки що ось так. Ті, хто залишився, іншим разом, тому що я не хочу, я не ген-менеджер, я по зарплатні, дивіться, я живу в Україні, я не отримую мільйони доларів, баксів США, тому рахувати чужі цифри мені подобається, як саме вибудовано гру команди. Я скажу одразу, що Нью-Йорки мене не цікавлять, хоча я навіть Брукліну більше симпатизую, ніж Нью-Йорку, але я поважаю Тібодо. Ну, мене Брансон трохи підбісує, да, він мене трохи бісить, але я поважаю Рендла та взагалі Нью-Йорк, як, вибачте, як традиції, да. Але так, щоб дивитися за ними, я не хочу. Це для мене приблизно як Даллас та Міннесота. Мені цікава Атланта, що там побудували. Вашингтон я дивитися не буду. Мені цікаво подивитися Спьорс, мені цікаво подивитися дуже Оклахома Сіті Тандер.
You shouldn't be surprised. There was some question about how much
Мені цікаво, що там у Х'юстоні наробили.
the Suns only make one trip to Detroit.
And we're right here in Book's backyard, so not surprised.
Пеліканс мені вже не цікаво. Минулого року я їх дивився з Ютою також, але Зайон я вже заманався від нього чекати супергри, а Інгрем мене також розчарував. І залишається Портленд. От Портленд також мені цікаво, що вони там нагодзяли зі складом. Тобто є, знаєте, такі команди, які от стилі гри яких сподобаються, і ти будеш дивитися. А є такі, які навіть, ну, от, дивись, не дивись, вони приносять результат, але вони тобі не подобаються. Да? От Golden State, я їх поважав, поважаю, але я ненавидів їх, коли вони грали у фіналі. Мені то не цікаво, і поки Карі не взяв гайку без Дюранта, да, я взагалі їх якби, ну, хейтив дуже сильно. Клей Томпсон для мене це взагалі, я його ненавидів. Дреймонд Грін також. Але я хочу для Пола, Кріса Пола гайку. Тому такий момент. Шарлотт Хорнетс, не знаю, іноді десь колись подивлюсь, що там. Орландо, прикольна команда, всі молоді, там таке, але Банкеро, він може на щабель трошки вище, ніж Канінгем, може там і також буде бардак, хоча там і Вагнер, і все.
Kind of gloss over what a coach's kind of DNA is, and we know that Frank Vogel
Ще поміркуємо, подивимось, але я ж кажу, хтось каже: "Слухай, та це предсезонка, йо-майо, what the fuck, типу товариські ігри". Та ні, ну дивіться, дивіться, одне діло дивитися статистику та ростер, а інше, от ти береш, вмикаєш матчі, і ти просто дивишся одразу, в якому стані команди залітають, тому що вже 09, а сезон через 20. Тобто це, ну, 3 неділі, воно дуже швидко пролетить. Тому я не хочу зараз виставляти рейтинги, очікування, цифри. Я зараз дивлюсь на гру. І вже я роблю висновки з минулого року, що за всіма командами нереально слідкувати, однієї замало, тому що, ну, робитися фанатиком, да, як там Бостон 2008, або Майамі Леброна, або тільки Спьорс. Ні, то не цікаво. Ну і ще такий момент, тобто ранжирування яке? Ну дивіться, якщо Спьорс грає, ну, то дивимось їх з їхнім вже якби рейтингом сили, тобто проти Х'юстона, проти Детройта, проти Орландо. І одним пострілом якби вбиваємо, вибачте, зайці, да, Бережемо природу, двох зайців. Тобто, а коли грає там Міннесота Фінікс, ну що там очікувати? Що, ну, Міннесота Фінікс ще нормально, але там, я не знаю, Бруклін Фінікс, очікувати, що Бен Сімонс там накидає сонячним, ну, знаєте, тобто, як дивитися там Ліга Чемпіонів, там Реал проти Шахтаря. Ну, хто топить за Шахтар, нічого, але ви ж розумієте коефіцієнт перемоги. Тому дивіться самі, що дивитися. Я своє міркування сказав, мені Нуркіч сподобався, як грає, Окоджі взагалі. Мені дуже цікаво, як Вогель вилаштує свою банду, але я ще хочу подивитися, що там з Мемфісом, що там з Портлендом буде. Тобто предсезонка — це така, знаєте, нульова серія, приквел до сезону. Але я бачу, що Детройт, от Детройт я дуже очікував, я так хотів подивитися, що там з Каннінгемом, що там з Монті Вільямсом, але я бачу, що це дно. Тому Детройт викреслюю взагалі, не знаю, ну, дуже рідко я його буду дивитися. Я дуже поважаю цей клуб за часів минулих, часи Айзеї, да, вони там Чак Дейлі, Bad Boys, потім коли Ріп Хемілтон там грав, да, коли чемпіонство було, потім коли Ален Айверсон там грав, я дивився, потім ще іноді там піддивлявся, що там Блейк Гріффін чи Бен Гордон щось десь іноді. Ну, зараз, вибачте, одного Каннінгема та Монті Вільямса мені замало, щоб я дивився. Якщо буде грати Вашингтон Детройт, тоді я буду дивитися. Якщо буде грати Орландо Детройт, я буду дивитися. Так, Шарлот, да, тобто я взагалі поділяю команди на три, знаєте, такі рейтинги, тобто топ-6, потім рівень плей-ін і там 5 команд, які нікуди не пройдуть. Тобто, наприклад, ну, це Орландо, Детройт, Вашингтон, да? А там це Х'юстон, Сан-Антоніо. Тому всіх з початком, будь ласка, ваші думки, ваші очікування. Я ще, звичайно, більш детально буду проходитись і буду рефлексувати, а я заходжу вже на Сакраменто Торонто, тому що мені цікаво взагалі, що там нагодзіли ці команди.